Добрий день, шановні учасники і члени робочої групи. Рада сьогодні вас вітати на сьогоднішньому засіданні. Воно для нас торжественно святкове. Ми завершуємо роботу над професійним стандартом бізнес-медіатора. Я коротко нагадаю, що в нас відбулося в п'ятницю, і розповім тим, кого не було. В п'ятницю проводилось засідання робочої групи і також проводився круглий стіл. Буквально за 20 хвилин до засідання ми отримали коментарі, які вже зайшли поза строком, а ми отримали коментарі від НАК. Нам надали свої пропозиції, зауваження, які мали технічний характер, які нам потрібно було врахувати при підготовці фінальної редакції професійного стандарту. Тому на круглому столі ми обговорили загальні тенденції, те, що в нас відбулося під час обговорення публічного, і перенесли затвердження професійного стандарту на сьогодні. Сьогодні протягом дня в робочу групу, телеграм-канал робочої групи був направлений вже доопрацьований професійний стандарт. Ви мали можливість з ним ознайомитись, а також побачити коментарі, які були залишені нам НАК, і те, що вони повністю враховані під час підготовки професійного стандарту. В даному файлі відсутній перелік членів робочої групи. Дане питання було викликане тим, що даний перелік членів не був затверджений, він має технічний характер, і сьогодні я пропоную обговорити дане питання. Всього членів робочої групи затверджено 28 осіб. При цьому активну участь в роботі прийняли, на жаль, не всі. Тому, як попередньо домовлялися на попередніх засіданнях робочої групи, до фінальної редакції професійного стандарту і саме переліку членів будуть враховані саме ті особи, які активно приймали участь в засіданнях, а також надавали свої коментарі в письмовій формі або іншим чином коментували роботу робочої групи та впливали на фінальну редакцію професійного стандарту. Отже, за попередньою інформацією опрацьованих протоколів та коментарів, які ми отримували, активну участь приймали в наступні особи. Самосуд Світлана Васильівна, Нечай Анна Анатолівна, Швецова Лариса Анатолівна, Антищук Аліна Олександрівна, Гаврилюк Руслана Олександрівна, Горлич Марина Володимирівна, Дідурик Людмила Іванівна, Кармеліта Марія Володимирівна, Ковалко Наталія Миколаївна, Лизенко Ілона Васильівна, Наровська Катерина, Подимай Андрій Борисович, Романадзе Луїза Джумбертівна, Сапожкова Олена, Степаненко Олена Анатоліївна, Цінницька Світлана та Шолкова Тетяна Борисівна. Названий перелік осіб буде включений до професійного стандарту як члени робочої групи. Якщо ж перейти до самого професійного стандарту, то, як я вже сказала, цей текст був вам наданий для ознайомлення в робочій групі. Я сподіваюся, що всі змогли з ним ознайомитись. Якщо ні, то коротко зазначу, що саме ця редакція була запропонована на публічне обговорення, а коментарі НАК мали Романадзе, так, пані Катерино, було прозвучало. З приводу робочої групи, то дійсно цей професійний стандарт був винесений на публічне обговорення. Всього було отримано 9 коментарів, відповідей на нашу пропозицію взяти участь в обговоренні. 8 з них були позитивними, дев'ятий коментар надійшов від НАК, і він врахований. Таблиця вам була надана порівняльна з врахуванням правок також на ознайомлення, і отже, сьогодні вам був наданий фінальний текст, який ми пропонуємо сьогодні обговорити. Якщо не проти, я пропоную перейти до голосування. Прошу підняти руки всіх, хто підтримує затвердження професійного стандарту в запропонованій редакції. Так, все, всі проголосували. Так, пані Руслано, доброго дня. Будь ласка, підніміть руки, хто проти затвердження професійного стандарту в запропонованій редакції. Руки відсутні. І скажіть, підніміть руки, будь ласка, ті, хто утримався проти голосування. Руки відсутні. Колеги, я вас вітаю, <laughs> ми прийняли професійний стандарт. Професійний стандарт буде наданий НАК для затвердження. Пані Анно, передаю вам слово.
Можна? Да, дякую. Я вже хотіла сказати, можна я візьму слово. Я до того, як вмикнула запис, почала пояснювати, але хочу пояснити під запис, да, тому що ми ведемо записи, викладаємо, бо весь час працюємо, ну, дуже прозоро, всі це бачать, і я цим пишаюся, що всі бачать, що ми працюємо на користь всієї медіаційної спільноти і раді всім, хто долучається до роботи, і також самі будемо долучатися до тих, хто буде запрошувати нас. Я пояснювала, що ми спеціально виклали повний перелік зауважень НАК, щоб ви побачили, що вони носили ці суто редакційний характер, наприклад, поміняти римські цифри на арабські цифри, прибрати слово в колонці «знати», тому що це було там знання, і зараз знак трактується, що якщо написано зверху знання, то потім знання чого, принципи того-то, основи того-то, і прибрати слово «знати». Ми просто прибрали оце перше слово «знати», а решту залишили. Ну і там, де треба було, поміняли відмінники. Ну, наприклад, знати структуру того-то стало просто структура того-то. А в іншій колонці вони нам запропонували прибрати слово «вміти» і «уміти». У нас було «вміти» і «уміти», а просто там, де було «уміти говорити», «уміти робити», просто залишити там. Тому що, знову ж таки, назва уміння, тому там уміння, перелік, говорити те-то, виконувати те-то, готувати папери, готувати документи, відправляти на розмови і так далі. І в одній колонці у нас була редакційна дійсна помилка. Ми в двох колонках на одну функцію написали одне й те ж. І вони це зазначили, що там двічі написано компетенції, а мало бути самостійно, медіатор може робити там самостійно щось. Ну, це було зрозуміло, що це була описка, коли ми там щось копіювали або переносили і зробили дві колонки. І також вони запропонували прибрати пункт 8, назва була в старій структурі, але цей пункт був пустий, там мала бути дата, зазначена перегляду. Ну і вони дійсно прийшли до вигляду, що тепер там буде просто запропонований перегляд там кожних 5 років, але це навіть не ми заповнюємо ці останні пункти, ми просто їх пишемо, а вони туди зазначають і вписують. Тому і зараз у нас є пункти, які не заповнені. Наприклад, відгуки від Федерації профспілок і відгуки від Федерації роботодавців надходять не нам, а безпосередньо на НАК. І тому, що вони надходять не нам, ми їх не можемо вписати за номером, який йде. Тому там, ви бачите, залишилися пробіли. Тому, не тому, що ми не отримали цих відгуків, а тому, що їх направляють безпосередньо до НАК. Отже, оце всі технічні зауваження, які були, ми їх виконали, звісно, і я з радістю вітаю нас всіх з тим, що ми опанували другий шалено складний такий профстандарт бізнес-медіатора. Дійсно, всі відгуки, які ми сьогодні отримали, позитивні, тому навіть ми на них не робили порівняльну таблицю. Ті, хто був в робочій групі трудового медіатора, пам'ятають, що там у нас було багато спорів, і на круглий стіл прийшло багато людей, було 28 відгуків. І я думаю, що це була реакція ринку на те, що ринок був такий, знаєте, схвильований тим, що хтось заговорив про стандарти і хвилювалися, щоб ці стандарти не нашкодили. Я казала на тій зустрічі, на відкритому круглому столі, і сьогодні хочу повторити.
Те, що так спокійно реагує ринок, я відношу не на те, що ринку все рівно. Я думаю, що ринок просто почав нам довіряти. І це велика перевага наша, тому що якби ринок нам не довіряв, вони б ходили б і дивилися б на робочі групи. Але на YouTube-каналі, коли ми викладаємо там наші засідання, я бачу велику кількість переглядів, тобто принаймні всі, хто цікавиться, і з Фейсбуку заходять, ну, я бачу трафік просто, бо це наш YouTube-канал. От, і я бачу, що на фейсбучній сторінці нашої ГС НАМКТС, де ми теж висвітлюємо, і на сторінці АПК України профспілок, де висвітлюються всі наші події, є великий перегляд того, що відбувається. Ну, отже, спільнота заспокоїлась, зрозуміла, що ми працюємо лише на користь, ми піднімаємо таким чином якісну освіту медіаторів, щоб медіатори самі бачили, що вони мають знати, що вони мають вміти. Тому що от вчора була на такому цікавому круглому столі в Утрехті, на якому я зараз в Утрехті, <laughs> де було засідання медіаторів. В Нідерландах дуже сильно розвинута медіація. Я тепер знаю цей секрет, тому що вона фінансується частково з державних коштів. Тому багато чого, ну, принаймні вся трудова медіація, яка виникає, і навіть певна медіація, яка виникає за порадою лікаря, який працює з професійним вигоранням і пропонує звернутися до медіатора, якщо це професійне вигорання зв'язано з конфліктною ситуацією на роботі, то така медіація оплачується з коштів держави або медичного страхування. От, але говорили про те, я робила таку доповідь, розказувала і про нас з вами, чим ми тут займаємося і навіщо Україна написала найкращі в світі стандарти. Дійсно, вони, ну так, дехто з таким пересторогою, що у вас там медіацію ще не дуже чутно, а стандарти у вас такі, ну, дуже шалені. Але я навіть перекладала англійською мовою, щоб ознайомили. Ну, ми, по-перше, експертів залучали. У нас був круглий стіл. Цього разу ми робили з експертами, тому що багато експертів, побачивши наш проєкт, захотіли поспілкуватися про це перед тим, як дати позитивні відгуки, взагалі без зауважень. Тому ми навіть і не робили, вам нічого не презентували, тому що зауважень експертів не було. Так от, прозвучало, я сказала таку річ. Я сказала, що ми можемо передати лише свої знання.
А навички, скіли ми не можемо передати. Навички напрацьовуються особою. І я привела такий приклад. Я можу вам показати 150 відео, як кататися на велосипеді. Я можу вам розказати в деталях, що робити руками і ногами, але якщо ви не купите велосипед і не спробуєте їздити на ньому самому, то знання, як це відбувається, не дасть вам навичок супервелосипедиста. Ви маєте сісти, декілька разів впасти, а потім зрозуміти, як це відбувається, і поступово-поступово цю навичку напрацьовувати. Отже, ми передаємо знання, але не передаємо навички. Ну, така людина істота, що практика має бути відпрацьована на практиці. І до медіаторів це теж стосується. Отже, наші професійні стандарти передають виключно знання, які навички <laughs> у нас можуть бути. Ну і знання, і навички, да? За що ми самостійно несемо відповідальність. Але я пишаюся тим, що ми зробили ці стандарти, бо тепер кожен медіатор бачить, що він самостійний, що в нього має бути великий перелік знань і що в нього мають бути великий перелік навичок. Тому я дуже вам щиро вдячна за те, що ви так завзято працювали, ми втомлені всі, <laughs> переносили, працювали довше, чим над трудовим, хоча начебто було легше працювати, да? Але завантаження було у всіх велике. Отже, закінчую свою довгу промову тим, що я вітаю нас всіх і дуже щиро вам вдячна за вашу працю і за ваш такий вклад в розвиток цієї великої справи. Аліна, передаю тобі слово. Можливо, ще хтось хоче щось сказати.
І якщо можна, дозволю собі, да, перехопити слово, Катерина Наровська, НАМУ. Я скажу вам, що ми дуже добре пропрацювали базу попереднього стандарту трудового, дійсно в дискусії, але дуже ретельно, і мені здається, це теж вплинуло на те, як сприйняли і наступний стандарт. Ну і наступний ми теж пропрацьовували перші, ну, був велика перерва, да, але теж саме можна побачити на відео і діалоги, і таке дуже конкретне, сумлінне ставлення було. Тому дуже радію, вітаю всіх колеги теж з завершенням цієї роботи, з прийняттям стандарту. Дякую за співпрацю, за таке, ну, взаємну підтримку, натхнення, не знаю, за спільність, яку можна було відчути, і за те, що ми можемо тримати діалог і досягати результату. Це дуже мене надихає.
Супер, дякую. Може, хто ще висловиться? <laughs> Вже поговорили в п'ятницю, то вже сьогодні не хочуть говорити. Аліна, тоді передаю тобі слово.
Так. Ну що ж, да, дійсно, в такому разі, підхоплюючи наратив Катерини з приводу І синергії, да, в наших знань, умінь і бажання рухатись далі, і тим більше такий важливий крок ми зробили назустріч медіації в Україні. Я вас вітаю ще раз з тим, що ми прийняли цей нелегкий крок. Ми його зробили, ми рухаємося далі. Я думаю, що ми, звичайно, проінформуємо всю робочу групу про те, що ми завершили процес. Ми проінформуємо після того, як результат буде вже фінальний, зареєстрований в НАК. І я думаю, що це початок нашої співпраці на майбутнє вже на ниві медіації.
Точно. Ну тоді, завершуючи нашу сьогодні розмову, я ще розкажу, що буде відбуватися зараз. За зареєстрованими термінами виконання ми маємо подати документи в НАК до 5 вересня. Що ми подаємо? Ми туди, знову ж таки, за законодавством, ми подаємо сам стандарт, який ми сьогодні з вами затвердили, тільки що туди буде занесена робоча група. Потім ми, що там, Аліна, ми що формуємо? Ми пояснювальну записку,
Це пояснювальну записку і вже все готово. Да.
в якій ми, це пояснювальна записка, яку готовить не робоча група, а співзаявники. Там описується, скільки було засідань робочої групи, які були обговорення, як проходила, дається там розділ є громадське обговорення, опрацювання відгуків і пропозицій або критики, яка подалася, була отримана під час громадського обговорення. Туди буде подаватися порівняльна таблиця з врахуванням зауважень самого НАК, звісно, що ми їх врахували ретельно. Отже, ця така велика-велика пояснювальна записка описує весь процес. От. Ну і там буде ще наші з вами вирішення співзаявників про те, що ми переносили на один рік, продовжили розробку, і про те, що ми роз'єднали. Пам'ятаєте, у нас спочатку була заявка на два стандарти: бізнес-медіатор і викладач-тренер медіації, але ми подумали, що наразі, ну, наше таке було відчуття, що наразі спільнота ще, можливо, не готова писати на профстандарт на викладача і тренера. Це по-перше. А по-друге, я бачу, що ми втомилися, я вже це відчувала, цю динаміку на бізнес-медіаторі, і, можливо, нам треба зробити перерву і почекати, коли ми або трішечки з'ясуємо для себе, наскільки нам цей стандарт нагальний. Я думаю, що він нагальний, але от просто, можливо, нам треба було зробити для себе перерву. От. Але чому ми їх роз'єднали? Тому що нам пояснив НАК, що якщо щось подавалося разом, то ми мали виносити на громадське обговорення разом. Хоча у нас на початку була така думка, що ми закінчимо бізнес-медіатор і потім почнемо ще наступний. Ну, можливо, почнемо, але не зараз, і, можливо, в іншому складі, можливо, будуть інші співзаявники, якщо хтось захоче займатися цією справою. Звісно, що ми приєднаємося якщо хтось нас залучить, тому що ми поки що своєї ініціативи не збираємося давати. Ми думаємо, що ринку треба настоятися, знаєте, так, вистоятися на цих двох стандартах, попробувати пожити з цим, попробувати це застосувати, переробити кому потрібно свої навчальні якісь підходи, якщо хтось ці стандарти захоче взяти за основу, тому що вони мають рекомендаційний характер. Отже, такі, знаєте, я думаю, що підтягнуться медіатори, які вболівають за якість, підтягнуться і будуть цими стандартами користуватися. Наразі, якщо ніхто більше нічого не хоче додати, завершую роботу над розробкою стандарту і чекайте новин після того, як ми відправимо документи в НАК. НАК бере приблизно 2 тижні на опрацювання документів, іноді до місяця. У нас великий стандарт, але вони вже його вичитали. Я так раділа цим зауваженням технічним. Думаю, слава Богу, що вони дали це на громадському обговоренні, бо вони б інакше дали нам їм вже після подання. Це не означає, що вони не затвердили б, але б ми хвилювалися, що ми подали і остаточну редакцію чомусь НАК критикує. А так вони вже все там прочитали, то я не очікую, що в них не буде зауважень. Отже, на цьому завершуємо роботу. З вашого дозволу я виключаю запис.